А гриби збираєш? Да? А які тут гриби?
По 7, по 9.
А риба тут є? В річці? Яка?
Всякі.
А?
Всякі я маленькі, левикі.
Да. А. В тебе є удочка?
А?
Удочка в тебе є? А яка удочка? Велика? Така. А яку ти рибу ловиш? Покажи.
Тако, тако.
Ого! Таку ловиш велику. А. А грибів багато збираєш? Да? А де? В горах? А як ти такий маленький вилазиш на гору? Га?
Так, лізу.
Лізеш? А як лізеш? Сам? Чи з ким? Чи з мамою? Га?
Сам.
Сам? А що, торбу береш з собою чи що?
Да.
Да? А ти в горах живеш, да? Тяжко в горах жити? А чого тяжко?
Та бо там та є ями.
Є ями? Та що, можна зашвуркнутися в ями? Да?
Таке.
А зимою що, їздиш на лижах? Що, нема лиж в тебе? А що, є сані? На санях катаєшся, да? Молодець, молодець.